А от це, от про що пише Wall Street Journal, про те, що утримання Сумщини обходиться з нашим Збройним силам більшими людськими жертвами. Як можете прокоментувати?
Більшими людськими жертвами, ніж що.
Ніж могло би бути.
Та могло би бути, ніхто не знає, як могло би бути, насправді.
Ну, ми могли б зменшити ці е, втрати наші зараз, могли б підготуватися краще, давайте так скажемо.
Тут.
Ну, від початку Курської операції ми ж знали, що буде далі, могли, окей, ну, не ми з вами, там, не я, так, наприклад, а не проста <laughs> пересічна сумчанка. Але в нас є Генеральний штаб, у нас є Верховний головнокомандувач, головнокомандувач військової адміністрації. Чому після початку Курської операції, як ви думаєте, ми не готувалися до її зворотнього боку, до її наслідків? І що зараз про це кажуть військові? Ми ж без імен говоримо.
Та, звісно, є дуже багато запитань до побудови фортифікаційних споруд, до е, укріплення тих позицій, на які мали б відійти військові, як передбачалося, бо було видно, що противник стягнув дуже великі сили для того, щоб витіснити наші війська із Курської області.